Про проєкт «Український театральний костюм ХХ-ХХІ століття. Ідентичність, контекст, ландшафт» я розпитаю в його автора і куратора Богдана Поліщука. Добрий день, пане Богдане.
Вітаю.
Почнімо з основного, з головного і з того, що потрібно зараз зрозуміти, які завдання ставить перед собою цей проєкт, про який я щойно трошки розповіла.
Так, дякую. Насправді це доволі такий багатошаровий проект, відповідно, і завдань, і цілей у нього багато. Тому що от зараз ми якраз перебуваємо на стадії, коли ми готуємося до реалізації наших подальших кроків. І, наприклад, це великий такий шмат роботи по фотографуванню, фіксуванню мистецьких об'єктів. Ну, те, що зараз часто називають цифровізація мистецьких якихось збірок, діджиталізація і збереження культурної спадщини.
Діджиталізація, та.
Тобто це є частинкою нашого проекту, і вже оці напрацьовані фотоматеріали, вони будуть далі використовуватися і для друкованого видання, і як елементи експозиції виставок, і далі ми будемо їх публікувати на сайті або там на якихось соцмережах, тобто вільний доступ. Ну і, звичайно, ми для цього там запрошуємо, наприклад, професійного дуже, ну, такого знаного в мистецьких, взагалі, цих музейних колах фотографа Богдана Пошивайло. Ось ми відфотографували, у нас була така сесія, чималу кількість об'єктів із музейної колекції, і просто ті об'єкти мистецькі, які приносили самі художники, які будуть брати участь в нашому проєкті.
А про які музеї йдеться? Бо я знаю, що ви, крім музею кіномистецтва, про який йшлося вище в театрі Заньковецької архіви відфотографували. Які архіви ще задіяні?
Ну, насправді виходить, що Музей театрального, музичного та кіномистецтва України, він є наш головний партнер, ну, такий стратегічний партнер. Ми з ними вже дуже давно працюємо і реалізуємо не перший проєкт. І до того ж, це музей, в якому є величезна, шикарна, розкішна колекція українського театрального мистецтва. І це і ескізи, і костюми, і фотографії, тобто і документи. Нас, звичайно, зараз цікавлять саме костюми та ескізи костюмів. Але ми маємо розуміти, що це роботи, які там представляють, ну, 100 років нашої історії, тому що цей музей ще почався від Леся Курбаса, і ці фонди за цей час, наскільки вони вже назбиралися. Але разом з тим там не все є відфотографоване, і ми, ну і плюс є якісь і нові надходження, і ми, виходить, що ось навіть своїм проектом допомагаємо і музею роботати з його збіркою. Але є також і театри, які нам пішли на зустріч, тому що ми хочемо представити також і костюми, які задіяні в сучасних постановках. І ось Національний театр Заньковецької, Івано-Франківський театр імені Івана Франка, також Львівський театр ляльок, Львівська опера. Якось так у нас зараз захід України активізувався, але разом з тим у нас є художники, які представляють інші міста, той же Черкаси чи там Харків.
Чи вся колекція музею музичного, театрального і кіномистецтва тепер оцифрована?
Ні, звичайно, ні. Це тисячі експонатів. Мені здається, що це або має бути якась окрема спецпрограма, і в ідеалі це би мало б відбутися, або це буде багато різних проєктів. Ось у них, наскільки я знаю, нещодавно відбувся такий гучний проєкт Open Kurbas, де вони оцифровували збірку саме пов'язану з Курбасом. Але цей ж музей охоплює, ну, фактично багато явищ.
Багато так піджанрів і течій.
Та.
Ви ж і художник, і сценограф, і режисер, художник з костюмів, тобто театральна людина в усіх сенсах. Поясніть, будь ласка, ось саме щодо театрального костюму, яку функцію у виставі він виконує? Яке місце посідає, якщо так можна поставити питання?
Та, насправді це якраз одна із цілей нашого проекту, це взагалі привернення уваги до театрального костюму, тому що дуже часто театральний костюм сприймають як таку, ну, частину, наприклад, сценографії або частину вистави, щось таке другорядне, тобто говорять про актора, про режисера, ну, навіть іноді про художника-сценографа. Але насправді театральний костюм часто може робити навіть взагалі окремий художник в театрі для цієї постановки, а сценографічне просторове рішення розробляти інший художник. Іноді це робить один художник. Разом з тим, звичайно, ми можемо говорити про те, що театральний костюм, він, ну, якби такий створює симбіоз з самим актором. Коли актор виходить на сцену або там в якусь локацію, якщо це перформер, танцівник, ми ж бачимо не зовсім людину, ми вже бачимо той образ, який утворюється цією людиною і вже і костюмом, який створив художник. І костюм – це не є одяг, це взагалі створення образу, бо це може навіть бути відсутність одягу, це може бути використання якихось дуже дивних матеріалів, гриму, я не знаю, будь-чого, плівки, дерева, але може бути і дуже класичний, ну, елементи одягу і створювати оцей театральний образний костюм. Тобто це така доволі цікава штука, тому що театральний костюм, він може існувати безперечно і як частина вистави, але він може так само самодостатньо існувати прекрасно як твір мистецтва графічного на ескізі, втілюючи суто задум художника. І ось якщо художник сам намалював цей ескіз, то чому це не може розглядатись як графічний твір, особливо от якщо ми говоримо про ескізи Екстер, Меллера, Петрицького, Горської, я не знаю, те, в принципі, основних всіх театральних художників, вони всі прекрасні графіки або живописці разом з тим, так? І
Ну, зараз йдеться про початок ХХ століття. Я, власне, хочу далі продовжити тему історії і розпитати, де взагалі бере початок історія українського театрального костюма.
Це теж хороше питання. Тут кожне питання може дуже довго обговорюватись, тому що театральний костюм, він разом з тим невід'ємний від історії театру.
Так, на лекцію, так.
Історію театру можна починати із 19 століття, а можна із давніх часів, із давньої Греції, або з українського вертепу, як явище барокового театру, або з народного театру, оцих всіх обрядів народних.
Із давньої Греції.
Ну, але ми, звичайно, говоримо в нашому проєкті від початку ХХ століття, тому що це такий український сучасний модерновий театр, коли він уже почав формуватися як українські трупи, український театр Садовського. І, власне, в нашому проєкті оцей період представляє художник Іван Бурячок з таким прекрасним прізвищем, як на мене. І насправді він є одним із тих художників, який ось працював з цим театром Садовського. Ще один відомий художник – це Василь Кричевський, але його ми представляли в нашому попередньому проєкті. А далі, звичайно, вже починається хвиля такого модернізму і навіть авангарду, де приходять Петрицький. Є така відома фраза, що Лесь Курбас сказав, що в українському театрі з'явився художник, коли прийшов Анатоль Петрицький. Але разом з тим і Вадим Меллер, він такий титан української, ну, взагалі, сценографії, костюму, бо він не тільки працював дуже плідно в театрі, але він і започаткував, власне, школу української сценографії. Тобто саме він є тим, хто почав навчати людей бути художниками театру в Україні.
Імен і постатей для досліджень, для опрацювань дійсно багато, але ж ми ж говоримо про період репресій, сталінського терору. Чи досліджуєте ви вплив радянщини, імперський вплив? Чи можна, коротше кажучи, цей проєкт називати теж як деколонізаційним, зокрема?
Так, це теж дуже важливі такі моменти, тому що ми взагалі, у нас така одна із глобальних ідей – це розгляд українського мистецтва не в російському контексті, а в європейському контексті. Власне, у нас в назві є ідентичність, контекст і ландшафт. І ми дуже часто маємо, ну, посилання якісь або дослідження попередніх років, які розглядають українських художників, явища в контексті радянських, російських, там ще якісь. Але і штучно воно відрізалося від європейського театру, європейського мистецтва. Але насправді українські художники, українські явища мистецькі, вони, ну, є нерозривні від європейських процесів, тому що багато художників до того моменту, як нам закрили кордони, радянський режим доки то зробив, вони багато хто навчався в європейських навчальних закладах.
Тут напрошується проведення паралелей тоді з європейськими митцями цього періоду.
Звичайно, звичайно. І потім можна сказати, що, ну, в мене є така думка, що для українських художників там 20-х років Коло спілкування Парижа було ближче, ніж коло спілкування Москви. І це дуже цікаво, тому що вони робили спільні виставки, вони туди їздили, вони жили одними якимись новими ідеями, віяннями. Тобто там відбувалося оце життя, і воно потрапляло сюди, був обмін, і це було дійсно єдине коло. Вони входили в якісь свої одні гуртки, там якось. Але Москва, наприклад, ті ж самі 20-ті, ну вона була собі там трохи ще далі від Парижу. Тобто
А цікаво, чи можна ось цю тяглість і ось це перегукування і вплив там європейський на українців і український, я думаю, що українські митці на європейських також впливали. Чи можна його якось проілюструвати, провести якісь паралелі саме в елементах костюма, проілюструвати зараз це?
це дуже найкраще зараз це видно саме в ескізах, тому що в цьому періоді багато збереглося якраз ескізів художників. І це, знову ж таки, ми зараз говоримо самі відомі імена, та це та ж сама Олександра Екстер, Вадим Меллер, Анатоль Петрицький. Але ж були ще, знову ж таки, такі самі зірки Хвостенко, Хвостов або... Ну, це десятки імен, ми просто можемо зараз на цьому так трошки зависнути, але якщо ми візьмемо їхні ескізи костюмів, ми побачимо, що це той самий футуризм, це той самий якийсь там кубофутуризм або експресіонізм. Тобто всі ті такі пікові, найновіші віяння, які відбувалися в Європі, вони були тут. І ті ескізи костюмів, які зберігаються наразі в колекції музею театру, ну, це твори такого світового рівня. Вони от зараз експонуються в музеях європейських, і вони, ну, вражають там відвідувачів і мистецтвознавців.
Дуже хочеться все це якось візуалізувати, роздивитися, почитати анотації. І я ось, власне, веду до того, ви вже сказали, що готуєте каталог, триває оцифрування. До чого все це веде, де фінальна точка проекту, коли вже можна буде все це пороздивлятися і заглибитись?
Так, у нас буде декілька таких фінальних, ну, я б сказав, навіть не фінальних, а таких опорних подій, тому що ми плануємо в рамках цього проекту зробити три виставки. Одна буде у Львові, в галереї «Дзига», одна буде у Любліні, в галереї «Роздрожа», а також фінальна виставка, яка об'єднає вже і сучасних митців, і оцих класиків та музейних, так би мовити, художників в Києві в музеї театру. Той, який знаходиться в Лаврі, хто не знає. І вона відкриється 5 жовтня, і там якраз буде дуже добре поєднуватися і художники початку ХХ століття, також там буде представлені художники 60-х років, там своїми роботами 60-х років, та ж Алла Горська або Мирон Кипріян, сучасні такі активні, виразні художники, які працюють з театральним костюмом. І ми також залучаємо в цей проєкт і студентів.
Буде представлено проекти 5 студенток із різних вузів, і мені здається, це є теж дуже позитивно і символічно, що ми також говоримо і про майбутнє цього мистецтва.
Про майбутнє. Я зичу вам наснаги в реалізації. Дякую за таку швидку, але достатньо детальну і глибоку розповідь. І щасти вам.
Дякую.
Я спілкувалася з Богданом Поліщуком, автором і куратором проєкту про український театральний костюм ХХ-ХХІ століття.